Привіт! Спробуйте уявити собі, що ви запалюєте свічку. Це не повинно бути надто тяжко. Свічка випромінює спалах світла, який поширюється в усіх напрямках, ніби утворюючи бульбашку, яка беззупинно росте. Ця бульбашка є тривимірною і оточує нас повністю. Якщо ми знаходимося всередині цієї бульбашки, вибратися з неї для нас та для будь-чого в принципі неможливо, тому що нам доведеться перевищити швидкість світла. А тепер уявіть, що ми сприймаємо лише два де шматок простору. Бульбашка утворює своєрідне коло, яке росте навколо нас. Якщо ми розкладемо ситуацію поступово, створюючи зображення за зображенням і складемо зображення одне за одним, ми зможемо побудувати діаграму, на якій бульбашка світла, що росте з плином часу, утворює конус. Друзі, я дуже радий, що вас стає дедалі більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим всесвітом. Наша ком'юніті росте з кожним днем, і це приємно, що так багато людей цікавляться популярною наукою. Адже очевидно, що для того, щоб стати потужною державою, нам конче необхідно більше визначних науковців. А для цього, для початку, потрібно зробити науку цікавою. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписатись, адже цим зможете підтримати наш канал і отримувати якісний український науковий контент. І обов'язково поставити вподобайку та допомогти з розповсюдженням цього та інших відео на каналі. Зробимо науку цікавою разом. Приємного перегляду! Отже, цей конус розширюється, прямуючи від минулого до майбутнього. І всередині нього ми можемо побудувати траєкторію руху в часі. Сторони конусу обов'язково нахилені під кутом сорок п'ять градусів. Чому? Все просто, тому що для будь-якої заданої кількості часу світло завжди проходить задану відстань. Наприклад, протягом одного року світло завжди пройде відстань один світловий рік у космосі. Адже швидкість світла то є константа. Цей тип об'єкта називається світловим конусом. З плином часу конус розширюється зі швидкістю світла. І що б ми не робили, наш шлях залишається обмеженим ним. Від нього неможливо втекти. Ми не можемо вийти за межі напрямку нашого руху. У теорії відносності ці світлові конуси необхідні для розуміння структури Всесвіту. Зокрема, вони обмежують причинно-наслідкові зв'язки. Щоб зрозуміти це, уявіть подію, яка відбувається далеко від Землі, наприклад, вибух наднової. Ця подія не зможе вплинути на нас, поки його світловий конус не досягне Землі. До цього жодна інформація про вибух не може дійти до нас, оскільки ніщо не може передаватися швидше за світло. Цей вибух можна побачити і відчути на Землі лише тоді, коли ми входимо в її світловий конус.
Причинність, тобто той факт, що одна подія може викликати іншу, обмежена швидкістю світла. Що ще важливіше, світлові конуси дозволяють нам зрозуміти глибоку різницю між поняттями час і простір. У просторі ми можемо рухатися в будь-якому напрямку, повертатися або прокладати петлю назад. Але в часі всі об'єкти змушені рухатися в одному напрямку. З часом неможливо повернутися назад. Ми завжди рухаємося від минулого до майбутнього. Світлові конуси дозволяють нам чітко побачити цю різницю. У просторі ми вільні вибирати будь-який напрямок, але в часі послідовні світлові конуси змушують нас завжди рухатися вперед. Ми не можемо розвернутися, тому що ми змушені залишатися в цих лайт-конусах. Ця властивість дозволяє нам досить чітко визначити те, що ми називаємо часом. Час у теорії відносності – це просто напрямок, у якому орієнтовані світлові конуси. Це той напрямок, у якому ми не можемо повернутися назад. Це напрямок, до якого вказують усі дозволені траєкторії, і в якому обов'язково лежить наше майбутнє. З іншого боку, простір – це сукупність усіх інших напрямків, перпендикулярних до часу. У зоні, де Всесвіт порожній, без гравітації, його структура – простір-час, пряма. Час і простір утворюють симетричну прямолінійну сітку, а світлові конуси вирівняні в одному напрямку. Таким чином, ми можемо визначити час глобально. Наприклад, час йде зліва направо. Але уявіть тепер, що Всесвіт містить дуже масивне тіло, наприклад, Землю. Якщо ми впустимо яблуко, воно буде поступово падати вниз, відхиляючись силою тяжіння планети. Однак гравітація впливає не тільки на матерію, а й на світло. Якщо яблуко з часом почне випромінювати бульбашки світла, ось таке в нас цікаве яблуко, вони також потягнуться вниз. Близько до масивного тіла світлові конуси більше не вирівнюються один з одним. Вони все більше і більше викривляються, згинаються гравітацією. Поблизу масивного тіла напрямок світлових конусів викривляється. Іншими словами, час згинається до центру планети. Якщо яблуко падає, хоча воно спочатку було нерухомим, це тому, що його майбутнє спрямоване вниз. Маса спотворює геометрію Всесвіту, простір і час стають відносними, їх орієнтація залежить від того, де ми знаходимося. Це загальна теорія відносності. Чим масивніше тіло, тим більше воно вигинає простір-час. Але уявіть собі масивний об'єкт, який є дуже-дуже компактним. Таке тіло створило б настільки сильну кривизну, що нижче певної висоти всі світлові конуси були б повністю спрямовані вниз. Якби ми запалили свічку в цьому місці, усі промені світла, незалежно від їхнього напрямку, падали б до центру. Це саме те, що ми називаємо чорною дірою. Звичайно, на каналі є детальне відео про чорні діри, тому зараз я тільки трошки нагадаю, що це таке. Чорна діра – це сферична область Всесвіту свого роду бульбашка, в якій кривизна простору часу рухає всі об'єкти до центру.
Якщо ми розглянемо два де фрагмент простору, чорна діра проявляється як коло, яке залишається статичним і ніби вдавлює циліндр у просторі часі. Межа чорної діри називається горизонтом подій. Над горизонтом деякі світлові промені можуть виходити, але під горизонтом все світло вловлюється цим монстром. У чорній дірі світлові конуси змушують будь-який об'єкт рухатися вниз. Сам час вказує на центр чорної діри. Щоб зрозуміти, що насправді таке чорна діра, доцільно розглянути дві різні точки зору. Астронавта, який падає в чорну діру, і точки зору віддаленого спостерігача, який знаходиться на великій відстані. Для віддаленого спостерігача гравітація дуже слабка, і поблизу нього сітка простору часу пласка. Для нього час тече зліва направо, тобто у правильному напрямку. Горизонт чорної діри здається нерухомим, оскільки по ньому проходить пряма лінія з минулого в майбутнє. Але давайте тепер розглянемо перспективу падіння астронавта. У міру того, як він наближається до горизонту, час і простір все більше і більше викривляються через наявність чорної діри. Коли він нарешті досягає горизонту подій чорної діри, астронавт цього не помічає. Але в цей момент час і простір нахилені на сорок п'ять градусів. Для астронавта горизонт подій – це не горизонтальна лінія, що веде з минулого в майбутнє. Це діагональ, яка піднімається під кутом сорок п'ять градусів, так само, як і поверхня світлового конуса. У той самий час, як віддалений спостерігач бачить чорну діру нерухомою, для астронавта на горизонті подій час і простір нахилені, так що чорна діра поводиться як світловий конус, що пояснює, чому з неї неможливо втекти. Коли астронавт перетинає горизонт подій, поняття час і простір здаються поміняними місцями відносно того, як їх бачить зовнішній спостерігач. Час тепер вказує вниз, що раніше було напрямком у просторі. Горизонт подій чорної діри більше не є місцем у космосі, а мить у нашому минулому. І центр чорної діри – це вже не точка, а подія в нашому майбутньому, доля якої ми не можемо уникнути. За горизонтом подій всі предмети неминуче падають, адже саме в цьому напрямку знаходиться їх майбутнє. Коли масивна зоря колапсує сама на себе, вона випромінює останній спалах світла, останню бульбашку, яка намагається вирости, але в межах викривленого простору часу, зігнутого масою зорі, так що ззовні бульбашка виглядає статичною. Саме так і утворюється чорна діра. Це світловий конус, який просто стає нерухомим через викривлення простору часу.
Якщо ми уявно зможемо випрямити вигнутий простір час чорної діри, ми відновимо глобальний напрямок часу, який тече зліва направо, тобто у правильному напрямку. На цій випрямленій лінії ми чітко побачимо, що горизонт подій чорної діри утворює світловий конус, що виходить із зорі, що колапсує, із середини якого неможливо вибратися. Опинившись під горизонтом подій, ми будемо змушені потрапити в центр чорної діри, місце, де кривизна стає настільки інтенсивною, що наші моделі більше не працюють. Насправді, центр чорної діри – це просто подія в майбутньому, в неминучому і безваріантному майбутньому. Нарешті, якщо ми компактифікуємо та зобразимо на аркуші всі ці уявні моделі, ми отримаємо діаграму Пенроуза, на якій зовнішня і внутрішня частини чорної діри утворюють дві різні області. Трошки нагадаю, що таке діаграма Пенроуза. У теоретичній фізиці діаграма Пенроуза, названа на честь фізика-математика Роджера Пенроуза, це двовимірна діаграма, яка відображає причинно-наслідкові зв'язки між різними точками простору часу через конформне трактування нескінченності. Це розширення, придатне для викривлення простору часу, наприклад, загальної теорії відносності, діаграми Міньковського спеціальної теорії відносності, де вертикальний вимір представляє час, а горизонтальний вимір – просторовий вимір. Використовуючи цей дизайн, усі світлові промені проходять під кутом сорок п'ять градусів. Локальна метрика на діаграмі Пенроуза конформно еквівалентна метриці зображеного простору часу. Конформний фактор вибирається так, що весь нескінченний простір час перетворюється на діаграму Пенроуза кінцевого розміру з нескінченністю на межі діаграми. Діаграми Пенроуза часто використовуються для ілюстрації часопростору навколо чорних дір. Сингулярностям відповідає простороподібна границя, тоді як часоподібна границя відповідає звичайній просторово-часовій діаграмі. Це відповідає заміні часової та просторової координат на горизонт чорної діри, так як простір однонаправлений всередині горизонту, а час однонаправлений ззовні горизонту. Сингулярність являє собою простороподібну границю і дає зрозуміти, що об'єкт, одного разу досягнувши горизонту, то він обов'язково потрапить в сингулярність, навіть якщо спробує від неї ухилитися. Також діаграми Пенроуза використовуються для ілюстрації часопростору навколо гіпотетичних червоточин, що пов'язують два окремі всесвіти, що є розширенням розв'язку Шварцшильда для чорних дір. А висновок з усього цього здається простим. Як тільки ми перетинаємо горизонт подій, решта всесвіту залишається позаду, у нашому минулому. Ми більше ніколи не матимемо доступу до нього. Наше єдине можливе майбутнє – це падіння аж до сингулярності. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!